Ось тут у нас, шановні, знаходиться соляний фільтр. Сюди заходить повітря, проходить через сіль і вже збагачене.
Соціальну соляну кімнату облаштували у Корецькій міській лікарні у рамках грантової програми «Браво» за підтримки німецької організації Червоного Хреста. Тут проводитимуть галотерапію – дихання повітрям з частинками солі.
Це фізіотерапевтична послуга з оздоровлення. Ми, як регіон, який сильно постраждав після 76-го року, ми спостерігаємо, поспілкувавшись з лікарями, який рівень у нас захворювання органів дихання. Сімейний лікар надав інформацію. В нього підписано в декларації 1141 людина, і 70% із цих громадян звертаються до них захворювання органів дихання і алергічних хвороб.
За день соляною кімнатою може скористатися до 56 людей, зазначає Олександр Сухий. Каже, для частини населення відвідування такої процедури буде безоплатним, зокрема для родин військовослужбовців.
Переміщені особи будуть проходити безкоштовно. Якщо є у когось бажання внести добровільний внесок, ми також не будемо заперечувати, тому що є ж питання оплати комунальних. Безкоштовно у нас будуть проходити галотерапію дітки з хронічними захворюваннями, саме з постпневмонічними там захворюваннями і астматичними захворюваннями.
На реалізацію проєкту німецькі донори надали понад 350 тисяч гривень.
Сольовий генератор, який подає сіль туди. Подає він сіль, значить туман, як туман такий подає. Сюди засипається 50 грам хорошої солі. Ми її закупимо. Кілограм її коштує 1000 гривень. Це 50 грам засипається сюди. Ставимо ми оце все. Так? Десь. О! Включаємо тут, значить, комп'ютер. І включається це до години 40-45 хвилин.
Відкрити соляну кімнату для відвідувачів планують з нового року. Також тут надаватимуть послугу соціальної пральні. Вікторія Стасюк, Назар Мідріхан, Суспільне новини Рівне.